Я сьогодні про неї згадала. Як же швидко минуло 5 років. Другий поверх, похмура будівля і відлуння її тихих кроків. Кароліна любила театр і мости старовинного міста. І вона донестями кохала чоловіка свого піаніста. Кароліна не вміла прощати, втім вона бездоганно прощалась. Героїня йшла тихо і повільно, і ніколи вже не поверталась. Кароліна любила троянди і сакральну науку про душу. І вона, імовірно, кохала тих, кого пам'ятати не мушу. Той, хто досі на неї чекає, чує кроки її за дверима. Кароліна знайшла своє щастя і залишила коло незримо.